Це ток-шоу «Хороший день». Ну і насправді, як ніколи, складно розпочати з чогось конкретного, коли а, все таке яскраве. Ну ось, наприклад, українська авіація сьогодні знешкодила бронепоїзд у Слов'янську. В цей час Путін нагородив своїх журналістів за правду про Крим. Їх близько сотні. шістдесят перший канал, по кілька десятків телеканали ен те ве, Russia Today і Холдинг Life News. Співробітників телеканалу «Дождь» і радіостанції «Эхо Москви» у списку заохочених немає. Ну а в Європі набирає хід цікава рекламна кампанія, антиросійська. Мабуть, з неї і почнемо. Добрий вечір. Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, прямо зараз в цій студії. От саме так французькі творчі люди зараз бачать Росію і її обаяння, як сказано в слогані цього ролика. Жорстко, я вам скажу так, криваві матрьошки – це, по-моєму, саме туди. Як на вашу думку?
Ну, звичайно, але це не повсюдне сприйняття Росії на Заході. Це е, справді сприйняття людей, котрі, ну, е, мають більше дотичність до такої гуманітарної площини, творчі люди, насправді, люди політики до певної міри, бізнес, західний, європейський бізнес, як ми розуміємо, найбільше сьогодні гальмує будь-які е, дії урядів щодо Російської Федерації. Я маю на увазі так звані санкції. Бо ми розуміємо, що Європа, Європе... весь західний світ просякнутий наскрізь грошима російськими. Вони зберігаються в банках, вкладені в різні бізнеси, підкуплені різні середовища, газ, газ, приналежність курортів, починаючи від Чорногорії, закінчуючи Іспанією, а ми французьку рів'єру пам'ятаємо, що це традиційно російське місто.
В Іспанії цілі міста належать росіянам, якщо ви знаєте, так? Так.
І тому ми тут є певна е, суперечність. Це е, образ нагнітається, звичайно, і він формує певне емоційне ставлення. Люди на Заході вже е, позбавляються цих шор е, пропаганди російської. Вона була дуже потужна і є потужна, але ось такі речі, вони серйозно впливають на зміну свідомості, зміну розуміння. Але, в принципі, треба розуміти, що е, насправді ті, хто рухають світом, ті, хто рухають політиками, політикою, сьогодні не до кінця зацікавлені в такому ставленні, у обриванні будь-яких відносин з Російською Федерацією.
Що ще потрібно, якщо от український вертоліт сьогодні штурмує бронепоїзд, а вчора ці вертольоти падають, сьогодні ми знаємо чотири загиблих з боку військових українських, тридцять загиблих з боку сепаратистів. Ну це ллється кров вже таким потоком, що і Тарантино би позаздрив, розумієте? Що ще треба, аби переламати цю психологію? Матрьошки оці демонструвати і знімати? Ну це замало.
Ні, ну насправді е, треба бути свідомим, що світ знає Росію після Чечні. Насправді Росія сьогодні намагається тут через свою агентуру, через свою пропаганду, через всі свої дії зробити таку другу Чечню. Ми розуміємо, що е, смисл від е, двох чеченських воєн, вічних антитерористичних операцій в Дагестані, в інших кавказьких.
Чечня менше Київської області, територіально.
Е, але, але ви розумієте, що було дві війни, було величезні військові дії. І, власне, військові дії, ціллю котрих було усмирення однієї з невеличких територій федеративних е, так, одиниць Російської Федерації. І сьогодні, властиво, Росія хоче зробити все, щоб виглядало так само, що Україна усмиряє якісь свої території. Але насправді, слава Богу, що сьогодні наші е, оці спецпризначенці, оця так звана е, антитерористична операція, властиво, і діється так, проходить так, з одного боку дуже в'яло, всі так очікують, ну чому так в'яло, чому так? А з іншого боку, це основний запобіжник, там стоїть запобіжник. Не в будь-якому, жодному разі не дати е, можливість е, цивільним жертвам. І, властиво, сьогодні оця точкова, е, точкова операція щодо озброєних терористів, бо вже сьогодні інакше їх не назвеш. Це не, це, і, властиво, сьогодні відбувається дуже цією операцією і взагалі нашою розмовою, нашими е, інформаційному середовищі має бути відбутися дуже чіткий водорозподіл. Терористи – це не населення Донбасу, це не населення Слав'янська, Краматорська там, чи Луганська. Це терористи є тільки ті люди, котрі носять зброю, ті люди, котрі захоплюють е, приміщення, ті люди, котрі вбивають і е, е, спричиняють різні тортури. Ми це бачимо щодня. Населення насправді є сьогодні жертвою, хоча ми чудово розуміємо, що четвертина населення таки підтримує ідею певного, так би мовити, автономізації цих областей від Києва, умовно кажучи. Частина навіть прихильно ставиться до Росії, але, в принципі, не можна в жодному випадку сказати, що йдеться антитерористична операція проти населення цих регіонів. Це є, це неправда. І, властиво, от така ситуація наших е, сьогоднішніх спецпризначенців, їхня дуже обмежений маневр полягає в тому, що ліквідуються тільки озброєні терористичні цілі.
Багато хто звертає увагу на те, що дивним чином відбувається переміщення наших українських збройних формувань. Наприклад, вони там вибивають цих сепаратистів, терористів, наприклад, з Краматорська, до кінця не зачищують територію, повертаються в Слов'янськ, потім знову там вибивають, ті повертаються в Краматорськ. От, і навіть Дмитро Тимчук, да, координатор групи «Інформаційний опір», досить відома зараз людина, навіть яку російська пропаганда називає неіснуючою людиною. Так, от він говорить такі слова, що активізація антитерористичної операції першого травня дивним чином збіглася з прибуттям в зону проведення операції керівництва ем ве ес, Міноборони та адміністрації президента. Однак дуже скоро операція знову стала пробуксовувати. У подібних умовах АТО знову перетворюється на фарс. Ну от фарсом це можна назвати, мабуть, так?
Ну, можливо, якщо справді ми говоримо про, про існуючого експерта, котрий сьогодні...
Існуючий, так.
Е, бо насправді ми маємо дуже велику кількість фактів у Фейсбуку і інших соціальних мережах, котрі створюються фейкові акаунти.
Від його імені, думаєте, що?
Ні, не від його імені. В принципі, це одна з обставин, зокрема з одеськими подіями пов'язані були, і спеціалісти чітко знаходили е, е, такі е, ін, е, опіньотворчі е, е, акаунти з іншими фотографіями, іншими прізвищами, ну менше з тим, це інша історія. Я не можу зараз пов'язувати там з прибуттям міністерств, тому що я не знаю, чи, при, чи приїжджав насправді хтось високопоставлений з адміністрації президента, чи, чи з уряду до, на, на Донбас. Я знаю, що багато хто кинувся зараз і кандидатів в президенти, в тому числі на Одесу, вирішувати тамтешню проблематику. Але, в принципі, я розумію, що сьогодні е, тактика, от <laughs> я не можу змагатися з експертами, я, в принципі, не є експертом в військовій справі, але мені здається, що тактика основна полягає в тому, щоб виманювати е, цих е, терористів або не дати їм можливість, в принципі, воювати з ними поза міській зоні.
Так що «Хороший день» – це територія вільних думок, і ви можете висловлюватись як хочете, просто ми посилаємось на військового експерта, так, тому ви, ви можете говорити, в принципі, як думаєте, і е, я насправді що хотів почати, не з антитерористичної операції, це так склалося, так, що ми до неї перейшли.
Я це і роблю, я це, я це, да.
Хотів почати якраз з французів. Е, Окрім роликів, офіційні особи, е, глава ем зе ес Франції Лоран Фабіус сьогодні е, висловив думку про те, що Європа і США повинні готуватися вже до третього етапу санкцій проти Росії, і вони мають торкнутися головних секторів російської економіки – енергетичного і військово-промислового. Єдина приписка тільки існує, що це має статися, якщо вибори двадцять п'ятого травня не відбудуться. Ми не ведемо війну з Росією, це не мало б жодного сенсу, але ми не можемо сидіти, склавши руки. От. Два, вибори двадцять п'ятого травня. Тобто це число вже, по-моєму, бентежить не тільки росіян і українців, а вже і там і у Франції.
Ну, треба ж давати відлік собі в тому, що цей конфлікт не є україно-російським, це конфлікт значно глобальніший, це конфлікт між російською цивілізацією і європейською. І насправді ми є оцим майданчиком, ми є, ну, не розмінною монетою, але за нас насправді сьогодні ведеться ця боротьба. І європейські західні країни, Європейський Союз, вони насправді реагують. І в даному випадку, якщо не будуть чекати до двадцять п'ятого травня з введення будь-яких санкцій, це може бути так само пізно, як це трапилося і в лютому місяці, коли насправді, якщо були завчасно запроваджені санкції щодо режиму Януковича, можливо, б не було стільки жертв.
Чи готова насправді Європа до санкцій проти от цього сектору військово-промислового?
Ні, Ні, звичайно, я,
От я хочу тут наголосити, що не готова, правда?
я вам вже сказав про це, я вам вже сказав. Тому що це є це, це гроші, це є гроші, це є бізнес, це є економіка, це є навіть ті величезні кошти, котрі сьогодні живлять економіки Європейського Союзу, Австрії, Німеччини.
Мільйонні, мільярдні контракти.
Це
Ну, та сама Франція, ми знаємо, да, там кораблі якісь, воно там, Містралі.
Містралі, Містралі, ну це, ну це, це суперпотужні. Ну я сподіваюся, що вони не будуть поставлені принаймні на ближчі перспективи Російської Федерації.
До двадцять п'ятого травня точно жодного Містраля.
Я, я дуже сподіваюся, що це не найближчі роки не стане, тому що це є жорст, серйозна загроза не тільки Україні, а всім країнам, котрі є сусідами Російської Федерації.
Ну, от ще один поворот. Німеччина пропонує провести другу Женевську конференцію по Україні. І от з такими словами Франк-Вальтер Штайнмаєр, це міністр закордонних справ Ф Р Н, говорить, що нарешті там мають бути прийняті чіткі домовленості, які сприятимуть урегулюванню цього конфлікту. Хоча, от його слова зараз можна нам дати також, хоча до запланованих на двадцять п'яте травня президентських виборів в Україні залишилося не так багато часу, їх проведення цілком можливо, вибори нового лідера посприяють стабілізації обстановки, оскільки ем, перехідному уряду і В О президента не вистачає легітимності.
Ну, правильні слова. Я вважаю, що тут якраз думка, котра є загальною аналітичною такою комен, ком, коментар з приводу подій в Україні, може, ну, на, на, з'явився сумнів. З'явився сумнів у західних країн, в Україні з'явився сумнів, тільки немає сумніву Російської Федерації. Вони спочатку були категорично проти будь-яких виборів, а з іншого, а сьогодні говорять, принаймні, я так розумію, змістили дещо акценти на перенесення виборів, на ще щось таке інше. Но я вважаю, що для України на цьому етапі ми можемо дуже довго бути в облозі російських військ. Ми можемо дуже довго потерпати і протистояти величезній шаленій інформаційній навалі і так званій інформаційній війні. Ми можемо е, довго протидіяти оцим терористичним, сепаратистським рухам, але нам потрібно робити свою країну е, і міцнішою, розвивати її. І вибори президента – це є одним з необхідних стратегічних кроків на цьому етапі. Ми повинні їх провести. Ми робимо все. Спостерігачі готуються, комісія готується. Я розумію, що є більша небезпека для тих людей, котрі будуть забезпечувати виборчий процес, бо насправді, ну, ви розумієте, що є регіони, де, де важко буде провести вибори, але їх треба провести як можна масовіше, закликаючи людей і роблячи їх легітимними.
Ну, зараз не зрозуміло, як будуть виглядати дільні, дільниці, наприклад, у тому ж Краматорську чи Слов'янську, чи, мабуть, їх винесуть в інші населені пункти, якимось чином так.
Ну, очевидно, так само, як для кримчан дається можливість голосувати на Херсонщині. Кримчани так само повинні взяти участь у виборах, ті, хто мають волю, хоча сьогодні знову ж є певна обставина, перекриваються контрольні пункти пропускні на, між материковою Україною і Кримською автономією. Але, в принципі, я думаю, що і українці Криму, і кримські татари, і росіяни Криму зможуть проголосувати на українських виборах.
А, Громадська палата Російської Федерації, Рада Російської Федерації є така, готує офіційне звернення до ООН і Ради Європи з пропозицією спільними дипломатичними зусиллями провідних світових держав домогтися перенесення президентських виборів. Це сьогоднішня інформація, от зараз просто на підтвердження ваших слів, аж до стабілізації обстановки. Про це говорить Владислав Гриб, перший заступник секретаря цієї палати. Про це повідомляє ІТАР-ТАСС. І, власне, питання в чому? Питання в тому, що ще раніше Дмитро Пєсков, це прес-секретар президента Росії, говорив про те, що в разі будь-яких каральних операцій, військових дій, ці вибори, говорити про них – це повний абсурд. До якої міри, на вашу думку, Росія буде обстоювати цю подію? Чи не станеться так, що двадцять п'яте травня, наприклад, теж не буде цим моментом, коли навіть здійснене голосування буде визнане там кимось?
Ну, були неодноразові заяви очільників Російської Федерації, що вони ніколи не визнають легітимність цих виборів, і до цього треба бути готовим. Але вони, розумієте, пішли не тільки заявами, пішли діями, і дестабілізація ситуації в Україні на сьогодні набуває ось цього загострення, на котре ми насправді і сподівалися. Нічого іншого ми не сподівалися від північного сусіда. Більше того, ми бачимо, ситуація на півдні України загострюється, і ну, нам би ще принаймні зараз пережити дев'яте травня. Ми, не, ми знаємо до кінця, от, ну, ми як громадяни України, я думаю, можливо, спецслужби більше володіють інформацією. Хоча, наскільки я розумію, мої приватні контакти з одеситами напередодні подій в Одесі свідчили про те, що туди завозяться ешелони кримських людей з Криму. Туди, там абсолютно нелояльна міліція, там абсолютно є підрозділи Служби безпеки, котрі, ну, не бачать себе особисто, я не кажу як інституційно, як офіцера, а як люди, як сім'ї громадянами України чи українцями, то в таких умовах, звичайно, нам доводиться переживати і ті річниці, ювілеї, такі як День перемоги. Може все бути, може все бути. Але я вважаю, я думаю, що межа не буде перейдена. Звичайно, можуть не відбутися вибори в окремих дільницях, навіть в окремих, скажімо, областях. Це буде тільки більш вразливим стане президент України, котрий не буде відчувати себе президентом всієї України. Тому що... Але в нас в Україні, але, але у нас після і Януковича всі, да, вони ніколи не були представляли, не, не цілком представляли, але тоді, принаймні, люди йшли, голосували, висловлювали свою думку.
Ну, знаєте, вже взяти двох, і Ющенка можна взяти, так.
Зараз і в них не буде, в них забране це право. І забране вони не центральною владою України, що вони розуміли. Це забрано тими людьми, котрі дестабілізують ситуацію, котрі насправді провокують оцей сепаратизм і котрі чинять терористичні акції.
Глядачам нагадаю, що Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, зараз в цій студії. Ми говоримо про те, що відбувається на півдні і сході. І от якщо ви законодавчих ініціатив лабораторія, то поясніть, будь ласка, оце, оцю ініціативу про проведення всеукраїнського консультативного опитування двадцять п'ятого травня. Що це таке?
Це виключно політичний рух, тому що ми, як організація, як установа, як аналітичний центр, який займається цими питаннями політико-правові вибори, референдуми і все, що пов'язане з демократією, не, мож, не маємо сьогодні, не можемо говорити про якісь легальні і легітимні підстави для проведення референдуму. Його, ну, на місцевому рівні взагалі немає, він не регламентований, на національному рівні його немає кому призначати.
Тому що ВО президента не може призначати тільки президент.
В О президента, парламент призначає тільки в окремих випадках. Народна ініціатива, це дуже тривало, дев'яносто днів забирає до, від моменту ініціювання до е, з, е, самого дня референдуму. Тому це виключно е, політичний е, акт, котрий спрямований, ну, в першу чергу, замір, на замір температури. Хоча, знову ж, буквально цими днями, ну, на Донбасі громадські активісти проводили народний референдум, де питали думку в ключових містах регіону щодо єдності, цілісності України, щодо сепаратизму, щодо відокремлення чи якоїсь автономізації. Ну, принаймні, за тими опитуваннями сімдесят відсотків населення таки виступає за єдину і цільну Україну, цілісну Україну. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять шість відсотків вони в тих чи інших регіонах таки е, мають тенденцію е, до відокремлення там, чи автономізації.
Ну, замір градусу, це зрозуміло. Окрім цього, ніяких юридичних наслідків цього опитування немає, я так розумію.
Ні, це, це насправді опитування, котре дасть нам е, додатковий поштовх, додаткові аргументи до того, що ми і так знаємо, що треба робити. А треба робити серйозну конституційну реформу в аспекті децентралізації влади. При тому всьому, що влада повинна бути доведена не якимось абстрактним регіонам, областям. Це проміжна ланка, проміжна бюрократія, котра насправді повинна існувати, але виключно виходячи своєю ну, скажімо, легітимністю, своєю, своїми повноваженнями і своєю необхідністю від низового рівня, від міст, від громад.
То може краще зосередитись на от цьому тексті Конституції? Так, минулого тижня дуже багато про це говорили.
Очевидно, очевидно, треба. Треба зосереджуватись, і при тому всьому, що сьогодні те, що говорить керівництво нашого уряду, там перерозподіл повноважень між президентом і прем'єр-міністром, парламентом і урядом, це президентом і парламентом, це об'єктивно необхідні речі.
Там, ну я про децентралізацію ви згадали, це ж наріжний камінь там ці...
Але Але, але, але сьогодні, ну, але, але насправді більше обговорилась теза Яценюка про те, що давайте знову ж перерозподілом повноважень парламентом і президентом. Ні. Це треба робити, але це сьогодні не є ключове питання. Ключове питання є те, щоб кожна територіальна громада, кожне місто отримало ресурси, податкові можливості, бюджетні можливості для того, щоб кожне місто вибирало собі господаря, свого міського голову чи сільського голову, і вони могли облаштувати своє життя. Якщо їм треба облаштовувати життя більших середовищ, таких як райони, давайте на спілку, домовляйтеся, формуйте якісь районні ради там, чи районні просто установи, і будуйте дороги, будуйте, шукайте місце для сміттєзвалища, таке подібне, для якихось. Насправді, ключовий аспект децентралізації – це і вкрай необхідна річ сьогодні. Без цього Україна, можливо, і не виживе, якщо не будуть передані повноваження і всі можливості до міст, до територіальних громад, до кожного громадянина, тому що держава існує для, для них. Держава не існує для бюрократів на обласного рівня, держава не існує для бюрократів міністерського рівня. Держава повинна зробити все, щоб вони отримали медичну, освітню, культурну і інші, інші послуги, і самі могли за це сплачувати.
Піраміда Маслоу. Ну, тобто, піраміда потреб, яка вигадана давно, там, десятки років тому.
Окей, нехай, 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 нехай так буде, нехай так буде. Просто це, це потребує серйозної податкової реформи.
Будь ласка.
Сьогодні всі питаються, звідки взяти гроші на міст. Просто є дуже проста податкова реформа, умовно кажучи, проста, тому що вона полягає в тому ж не П Д В, не податок з прибутку, не, не інші податки складні, котрі не розуміють громадяни, як не формуються, а податок з нерухомості. І тоді скільки ти маєш квадратних метрів в місті, ти платиш цей податок, і місто отримує ці гроші, і місто має ресурс для розвитку, і місто може тоді формувати інвестиційний клімат, приводити туди іноземних чи національних інвесторів, відновлювати виробництво, якщо де потрібно, або формувати якісь нові устрої ай ті-технології, сучасні технології, туризм і таке подібне, щоб люди могли заробляти і спокійно жити.
Угу. Ну і прямо зараз цю частину розмови ми завершуємо. У нас дуже інтенсивність велика, я зараз її прямо так різко візьму і зіб'ю. До речі, про голосування ми говорили. Так от цікаво, що завтра перший півфінал Євробачення, хто за цим слідкує, ну це така подія дуже цікава в медіасвіті, в принципі, в шоу-бізнесі. І от голосувати кримчанам можна, і їхні голоси будуть зараховані як українські. От е, такий цікавий елемент. Е, значить, вже відбулося в Копенгагені офіційне відкриття цього пісенного конкурсу. тридцять сім країн-учасниць. На конкурсі Україну представляє співачка Марія Яремчук. Вона прийшла на церемонію відкриття з національним прапором і траурною стрічкою. Чому вона це зробила? Давайте зараз подивимося сюжет і потім обговоримо цю подію.
Сіті Холл, Копенгаген, Данія. Євробачення дві тисячі чотирнадцять відкрито.
Kinda, ah.
На червоній доріжці хто в чому, а наша Марія Яремчук у чорному. Бо так виражає співчуття родинам загиблих у Одесі. Усюди жовто-блакитні прапорці, хтось кричить «Слава Україні!» Найбільші ерудити згадують рядки з українських пісень. Одним словом, весело, аби не було так багато політичного підтексту. А може, саме через це наші виконавиці букмекери віщують високе місце.
A big thank you to Ukrainian T V. Away when you were very young.
Пристрасті в Україні і до перемоги доведуть. Свій годинник Марійка заведе завтра на першому півфіналі. Співатиме дев'ятою. Пісня «Тік-так» у фаворитах конкурсу. Фінал вже цієї п'ятниці. Тримаємо не автомати. Кулаки. Піс!
Ну от, хотів вас запитати, ви Євробачення коли-небудь дивилися ж, знайомі з цим конкурсом? Там є певні умови от голосування, я хочу зараз про це поговорити.
Воно міняється постійно, не дещо оновлювали зараз. Я знайомий з Євробаченням з дві тисячі п'ятого року, коли ми проводили тут, в Україні. І насправді і мені, і нашій організації доводилось безпосередньо брати участь у врятуванні цього конкурсу, тому що тоді, ми пам'ятаємо, була помаранчева революція, новий уряд, знову ж питання бюджету, і ми допомагали нашим колегам, котрі сьогодні, я бачу, супроводжують нашу е, е, конкурсантку для того, щоб таки провести його. Звичайно, на своєму мінімальному рівні ми зробили все, щоб нормативні документи підготувати для того, щоб було виділено кошти бюджету.
Ну, я от саме про голосування. Коли буде фінал, країни голосуватимуть одна за одну. Ми знаємо, що українці не можуть голосувати за українців, але от ці всі голосування, вони, вони викликають завжди дуже багато запитань в плані того, що вони якісь заполітизовані, тому що сусід голосує за сусіда, де більше діаспора українська, там Португалія, вона більше віддає українцям голоси, ну і так далі.
Так. Так.
І минуле Євробачення, пам'ятаючи, Росія не дала, по-моєму, жодного голосу Україні. Зараз Росії, мабуть, можна знімати свою конкурсантку. Хто їм дасть зараз голоси, на вашу думку?
Ну, хто дасть?
<laughs> Тобто
Хтось та й дасть, хтось е, з тих е, союзників, е, скажімо, Білорусь, е, можливо, Вірменія, е, частково.
Білорусь.
Хоча Вірменія, ну, на рівні людському дуже приязно ставиться до України. На рівні політичному, так, вона в своєрідній ситуації, коли протистояння з Азербайджаном, і тут теж велика є ситуація.
Теж, да.
Азербайджан швидше дасть Україні свої голоси. Ну, очевидно, Грузія, поляки – це наші постійні партнери. Сусіди так, румуни дають молдаванам, молдавани румунам, скандинави голосують е, е, так само на, на спілку.
Я думаю, що більше західних країн, якщо не буду брати участь Франція, Британія, на цей раз Німеччина, трішки більше дасть голосів Україні, з точки зору, тому що Україна на слуху.
Ну, Марічка Яремчук записала відразу, от ми з сюжету дізналися, що фаворити конкурсу і, мабуть, з політичних мотивів не в останню чергу.
Ну, очевидно, абсолютно він, цей конкурс є значно дуже політизований. Дуже політизований, тому що ну, це таке політичне голосування, і за ним, от мені властиво більше цікаво спостерігати цей процес голосування, ніж самі виконавчі, <laughs> виконав, виконавчі якісь моменти, бо ну, не завжди там є, є приємні моменти, але не завжди.
Ну, українці співають нормально завжди, так?
Творчі. Українці супер.
Є там та таланти є.
Навіть Вірка Сердючка і, і то супер.
Так, і слова такі Марічка Яремчук сказала про свою пісню. Якщо ви закохані, ви найсильніша людина у світі. Ви помітите колесо на сцені, це символ любові без кордонів. Це те, про що моя пісня. Ну, зараз ми фрагмент в кінці нашої програми продемонструємо. Єдине, що от хочеться на завершення сказати, що в Україні, схоже, в цьому році є непогані шанси перемогти, якщо вже конкурс політичний, так?
Ну, е, звичайно, шанси є.
<laughs>
Я думаю, що як мінімум друге місце в нас буде. Ну, давайте, я не, не, такий, такий оптимістичний прогноз.
Ну, давайте дочекаємось. Так.
А щодо кохання, да, нам треба любитися, кохатися в країні, бо в такій ситуації народжуються справді алмази, а з алмазів можна зробити діамант. Я сподіваюся, що Україна це переживе і ми будемо справді діамантом в європейській короні.
Так, ну і зараз вже двадцять друга тридцять, так що, друзі, час кохатися. На цьому ми завершимо. Ігор Когут був гостем нашої студії, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Ну і далі фрагменти пісні «Тік-так» на добраніч.
Now I know it's too hard to go to talk without a glimpse of you. If you cave in, I break. I keep losing my pace in this endless race. They all know that you're mine. They can see we belong. Shelter me, you do fine. Wait for me, I'll buy a Tick tock, can you hear me go tick tock? My heart is like a clock, I'm steady like a rock. Don't stop, kiss and kiss me till I drop. My heart is like a clock, you want it with your love. Tick tock, can you hear me go tick tock? My heart is like a clock, I'm steady like a rock. Don't stop, kiss and kiss me till I drop. Oh, you want it with your love.
You want it with your love. Don't stop. Kiss and kiss me till I drop. My heart is like a clock, you want it with your love. Tick tock.